Так, так.
З приводу військової ситуації не можна обходити увагою Крим. Справа в тому, що те, що відбувається там зараз, це вже, якщо перші удари дронами по Криму, це була більше політика, це були психологічні ефекти, то наразі вже пішла якраз дуже серйозна військова логістика.
Угу.
От
По складах ви маєте на увазі?
я маю на увазі і Чонгарські мости, і склади на півострові. Справа в тому, що в армії все ієрархізовано. Для батальйона належать склади одного розміру, для бригади іншого. Так от склади на півострові, до яких ми дотягнулися впродовж останніх там тижня-двох, це склади корпусного та армійського рівня. Тобто це склади, з кожного з яких впродовж не менше місяця мали забезпечуватися Б К цілий армійський корпус. От такого масштабу склади ми там зараз виносимо.
Так, підготував я Чонгар, зараз покажу.
Да.
Угу. Кажу просто.
Тобто це вже той фактор, який напряму впливає на їхню здатність оборонятись е, на півдні. Тому що е, Б К із Криму завозять саме на Запорізький фронт. На Запорізький фронт, на Херсонщину, звичайно ж. Так от, власне, чим далі, тим менше їм є, що туди завозити, і чим далі, тим складніше, власне, саме завезення. І це дуже вагома частина нашого наступу, те, що зараз відбувається саме на півострові.
Угу. Ну і, власне, тоді давайте я, тоді і я ще доуточню. Ось цей сухопутний коридор, зараз я його виведу, ось так, бачите, ну, по суті, сухопутний коридор в Крим.
Mm-hmm.
А, було, і отут якраз Чонгар позначений, бачите, такою червоною цяточкою. От е, мені цікаво, він повністю прострілюється, зараз я тут пальцями показую, мишкою покажу, ось, ось цей коридор, він є прострілюваним, тобто вони можуть його використовувати для постачання.
Дивлячись чим. Поняття прострілюється передбачає, якою саме зброєю.
От, якою саме.
Більша частина цього коридору ще не в досяжності навіть хімарсів. От, коли вже пройдемо другу лінію, тоді да, тоді там все буде прострілюватися. Але що стосується Storm Shadow, то в досяжності Storm Shadow зараз повністю і весь цей коридор, і весь півострів. Тут просто єдиний нюанс. Storm Shadow взагалі це майже ідеальна зброя. В неї є тільки один недолік – ціна. два мільйони за одну ракету. От е, з цього два мільйони доларів.
Ну і авіабазування, давайте теж говорити чесно.
Е, так, це теж певна проблема, в нас літаків дуже мало лишилось, але ті, що є, чудово справляються. Але, але до того, що е, при ціні ракети два мільйони за штуку, е, ви розумієте, що нам їх дають ніяк не сотня. Нам їх дають десятками, вони всі лічені. Застосування кожного Storm Shadow – це е, рівень головнокомандувача. От, і, відповідно, доводиться дуже обирати ціни. Фу, цілі, обирати, обирати цілі, вибачте за обмовку, але от саме через ціну доводиться обирати цілі. Далеко не будь-яка ціль варта того, щоб використовувати Storm Shadow. Е, от, власне, коли ми, коли ми б'ємо стратегічні мости, і стратегічні саме, не тактичні склади, воно того вартує. І от саме цим зараз, власне, займаються. На жаль, більш дешева зброя поки все ж таки туди не дістає.